Народ, всім привіт! І сьогодні ми з вами поговоримо про електропилу від фірми Grunhelm. Це бюджетна невеличка пилка хорошої якості. Давайте розбиратися. Давайте розглянемо поближче. Ось так вона у нас виглядає. Зручна, легко тримати в одній руці, невеликий провід, до якої ви можете під'єднувати уже подовжувач. По потужності, якщо вона у нас має тисячу сімсот ват, шина в комплекті йде у нас також від фірми Grunhelm. Вона йде у нас тридцять п'ять сантиметрів. Ну і ланцюжок, звичайно, куди ж без нього. Що зручно, відразу ж є чохол на шину, тобто ви попрацювали, вділи і все, ви вже нічого не зробите ні ланцюгу, ні іншим об'єктам, скажімо так. Так, і ключик є, і також, ну, головне, це інструкція з експлуатації, радимо завжди почитати її. Так, є кнопка від випадкового включення, тобто випадково ви не натиснете, це також дуже зручно. Тут є е, за невеликий бюджет автоматичне змащення ланцюга. Це, я вважаю, корисно, зручно і ви ніколи не хвилюєтесь за свій цепок. Сюди ми можемо наливати його, і тут ми контролюємо рівень. Об'єм масляного бака йде сто вісімдесят мілілітрів, також е, швидкість ланцюга тринадцять метрів в секунду. Ну, тримаючи її в руці, я можу сказати, тут хороший пластик, нема ніяких зазорів, ну, міцний, я би так сказав. Використовують її зазвичай для дома, це не для професійного використання, для дома і, можна сказати, на півпрофесійного використання. Це люди беруть і безпроблемно на сервіс, вони не вертаються і, скажімо так, це найголовніше. Купуючи дану електропилу, наші менеджери завжди можуть вам допомогти підібрати запасний ланцюжок, можливо, вас цікавить, можливо, більша шина. Деякі люди люблять користуватися шиною в сорок сантиметрів і шиною, і ланцюг все можна додати, замінити. Пилка, скажімо так, стандартна, звичайна, тобто тут нічого не потрібно видумувати, ланцюги, шини всюди продаються. І в кінці, що я можу сказати? За невеликий бюджет, хороша, якісна електропила, нормальної збірки. В принципі, все, що потрібно є, автоматичне змащення ланцюга, захист від, від випадкового включення, невеличка шина, в принципі, все. Купуйте в інтернет-магазині «Болгарка», завжди допоможемо, проконсультуємо.